Ось це готові у нас труси такі виходять на липучках. Липучечки розщибаються повністю з обох сторін. Їх легко вдягнути.
Пані Олена показує кіберодяг, який вона шиє для поранених військовослужбовців.
Ці кібертруси ми шиємо для того, щоб пораненим військовим було легше передягатися, зокрема тим, які <clears throat> лежачі, мають поранення ніг, завдяки липучкам легше розщибати, відповідно перевдягати таких хворих.
Разом з іншими жінками вона є волонтеркою центру «Швейна рота». В команді десять дівчат, кожна з яких відповідає за свою роботу. Шиють те, що просять військові.
Це, наприклад, штани зимові були у нас. Також шиємо піддупники, це на передову вже йдуть. Тут теплоізоляція і тканинка, яка не промокає. Особливо, якщо на броні проїхатися, там, де трусить і твердо, то дуже виручає. І зимою тепліше десь присісти, а влітку, ну, коли мокро, теж, щоб не промочити форму, якщо десь треба там чи на коліно стати.
Тетяна Маркевич каже, попит є на різні речі. Шиють також наплічники, кіберфутболки та навіть перешивають вже готові худі. Для кожного військового підбирають розміри.
Ми намагаємося кроїти одразу всі розміри, якщо там залишок залишається, вже дивимося, які більш потрібні саме в цей час, бо потреби бувають різні. Не вгадаєш. Іноді волонтери телефонують, кажуть, надішліть нам п'ятдесят шостий, п'ятдесят восьмий або навіть шістдесятий, шістдесят четвертий, ну, такі вже індивідуально відшиваються. А бувають, просять сорок восьмий, і у нас маленькі хлопці.
Після всієї роботи речі відправляються на пакування, що є також особливим процесом. В кожний вкладають частинку любові.
Пишемо, хто виконував роботу. От у нас, так як пані Олена їх шила, ми пишемо, що розмір ось від Олени з міста Рівне, швейна рота. Так. Ну і, так сказати, малесенький сюрприз. У мене два сина служать теж там, далеко звідси. Хоч якийсь вклад від мене, хоч якийсь толк. Коли ця дитина, яка поранена, вона вдіває ці труси чи таку футболку, якось тепліше на серці, що ти щось допоміг.
Окрім адаптивного одягу, нещодавно почали шити маскувальні сітки. Вони є різного розміру та окраси. Додамо, що з початку дві тисячі двадцять другого року центр зародився у Дніпрі. Зараз існує по всій Україні та навіть за кордоном. Людмила Жук, Діана Смірнова, Володимир Захаров. Новини Рівного.